Привіт! Це відео відповідь на коментар. Зроби серію відео з повними тренуваннями на всі м'язи, які ти виконуєш, щоб так виглядати. Розумію, що харчування важливо, але що, як та скільки ти робиш, щоб досягти такого? Цей коментар я поділю на декілька частин і дам відповідь на кожну з них. На рахунок "зроби серію відео" та що, як та скільки ти робиш, щоб так виглядати. Якщо зайти на мій канал і вибрати категорію списки відтворення, там буде рубрика "Моє тренування". В цьому списку відео є детальний огляд кожної вправи з мого тренування. А саме, скільки підходів я виконую, скільки відпочиваю між ними, скільки повторень роблю та як ця вправа виглядає взагалі. Тобто серія відео вже існує. Ще добавлю того, що там немає. Що я тренуюсь три рази в тиждень. Я пробував кожного дня тренуватися і два рази в день тренування, але зрозумів, що найоптимальніше для мого організму і для прогресії моїх вправ це три тренування в тиждень, щоб організм встиг і відновлюватись, і добре попрацювати. Весь процес тренування ділиться на три етапи. Перше — це розминка, друге — це основна частина і третє — розтягування. І все разом це займає 3,5-4 години. Напевно, факт того, що в списку лише 5 відео, вас заплутає. Тобто це означає, що я треную лише 5 вправ. І це дійсно так. Мені ніколи не подобались штанги, великі ваги, станові тяги, а особливо присідання зі штангою. І коли я дізнався про калістеніку та які круті трюки можна робити власним тілом, оце мене зачепило. Я зразу почав вивчати цю тему, дізнаватись, які існують фізичні елементи, склав список і почав їх опановувати. Я не знав і якось не хотілося думати про те, що кожен елемент має свою складність. І те, що існує послідовність вправ. Опанувавши якийсь один елемент, можна переходити до наступного. Мене це не цікавило, я побачив трюк і хотів якнайшвидше його виконати. Але з часом зрозумів та усвідомив, наскільки послідовність важлива та цікава. Цікава тим, що арсенал елементів поступово збільшується. Щоразу ти можеш більше і більше елементів. Твій азарт виростає. Цей мій список трюків, який я собі склав, переписувався безліч раз. І тільки як я створив канал на Ютубі, цей список став сталий і послідовний. Якщо зайти на мій канал в категорію "Про канал", там ви його і побачите. Тобто зі всього списку я вибрав 5 вправ і треную їх, поки не поставлю галочку навпроти цього елементу. Вже готові фізичні елементи закидаю в TikTok. Після цього вибираю наступні і працюю над ними. Третя частина коментаря з повними тренуваннями на всі м'язи, які ти виконуєш, щоб так виглядати. Мене ніколи не цікавив вигляд мого тіла. Більше того, з дитинства я знав і бачив себе лише худим та кістлявим.
Але які є, такі є. Я з цим змирився, і воно мене і не засмучувало, і не тішило. Мене цікавило більше, що може моє тіло, які в нього технічні характеристики, на що воно спроможне, скільки я можу раз підтягнутися, чи зможу я зробити сальто або сісти в шпагат, вдарити вертушкою. Для мене круто вміти щось показати, а не просто ходити дутим, як модель. Тому відповідь. Я не вибираю м'язи, які хочу накачати, та не шукаю вправ для них. Я лише вибираю фізичний елемент, який хочу навчитись виконувати, і треную його, поки він в мене не вийде. М'язи самі собі ростуть. І четверта частина коментаря: харчування важливе. Звичайно, харчування важливе, та Бог дав мені такий організм, що я можу їсти все, що хочу, і не поправлятися. Солодке я обожнював. Колись я зміг за півдня з'їсти цілу велику шоколадку, а інколи навіть і за декілька годин. Мій ранок починався з солодкого печива або іншої випічки з смачним чаєм. І день закінчувався так само. В ліжку перед сном я пив смачнющий чай з солодкими виробами і лягав спати. У мене був улюблений торт, який я всім радив. Коротше кажучи, я ще той ласун був. Пізніше я поцікавився темою цукру і зрозумів, що нічого корисного в ньому немає. Тому моя дієта така. <clears throat> Я їм все підряд, крім солодкого, білого хліба, макаронів твердих сортів та газованих напоїв. Кожного дня приймаю омега-3 та періодично приймаю мікроелементи для зв'язок та суглобів. Ось і все. Надіюсь, я дав розгорнуту відповідь на цей коментар. Бажаю вам міцного здоров'я та натхнення для розвитку.